Шановні глядачі, всім доброго ранку! Вітаю усіх з завтрашнім днем, з Днем закоханих, з Днем Валентина. І ви, напевне, звернули увагу, що я от знаходжуся зараз в червоній футболці червоного кольору. Це якраз, на мою думку, символізує е, любов, червоний колір – любов. Але в нас сьогодні інша тематика. Сьогодні ми будемо готувати одну страву, а точніше це кекси. І будемо я вам рекомендувати, як їх приготувати за рецептом якраз моєї дружини. Тому для приготовлення кексів нам потрібна мука, цукор, яйця, масло, молоко, лимони, порошок до печива, ванільний цукор і вишня в своєму соці. Порядковість приготування ми почнемо з того, що в посудину потрібно додати сто шістдесят грам муки, сімдесят грам цукру, дві чайні ложки порошку до печива і одну чайну ложку ванільного цукру. Також трішки солі. В другу посудину нам потрібно додати два яйця, стакан молока. Потрібно для іще натерти шкіру двох лимонів. Так, додаємо от лимону. Також додаємо уже розтопленого масла, як ми наголошували. чотири ложки. Це все взмішуємо. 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 Тобто лимон, яйце, молоко. І після взмішування в цій посудині робимо загальну суміш в одній більшій посудині. Суміш стараємось довести до однорідності, мішаємо до того часу, поки Суміш не стане однорідною. Пам'ятаємо також про десертний момент, такий солодкий, це вишні в своєму соці. Я рекомендую додати, бо кінцевий варіант виходить досить смачний, я вам по секрету признаюся, і тому, щоб в нашу суміш попали ще ось наші вишеньки. Нам ще потрібна буде звичайна формочка для кексів, силіконова. Її можна придбати будь-де, це не є проблемою. Так, і чисто от заливаємо у формочку. Також ще буквально, буквально така порада, що у формочки, заливаючи рідину, формочки мають бути заповнені не повністю. Це потрібно робити з таким розрахунком, що коли кекс буде вже майже запечений, по формі він по об'єму збільшиться. Тому ми це пам'ятаємо заздалегідь і в формочку рідину заливаємо не до самих країв. Також з власного досвіду рекомендую не допускати таких от моментів з боку, які хляпнули поза формочкою, адже у пічці це буде пригоряти і створювати негарний запах. Підготовлену формочку ставимо в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Градуси включаємо двісті градусів. І чекаємо результату. Приблизна готовність – це тоді, коли кекс набухне і зверху утвориться невеличка тріщинка. Як ви зараз бачите, кекси вже готові, але це ще не кінець. Нам потрібно для смаку, я рекомендую посипати ще їх пудрою. Тому посипаємо пудрою кекси. Ось такий у них виходить апетитний вигляд. І тому я вважаю, якщо хтось з чоловіків таку страву приготує своїй дружині на День закоханих, <clears throat> дружина це неодмінно зацінить. Смачного вам!